Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в іспанській Ла Лізі між мадридським Атлетиком та Еспаньйолом, нічия 0-0 на Ванда Метрополітано. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок, і давайте ми розпочнемо його розбирати по порядку. Розпочнемо традиційно зі стартового складів господарів поля Атлетико Мадрид. Команда Дієго Сімеоне вийшла грати по розстановці 5-3-2. У воротах Ян Облак, Аксель Віцель, Сезар Аспілікуета, Ле Норман, захисники, Рікельмі, Мікель Маліна. По флангах Родріго де Пауль, Коке Самуеліно, півзахисники, Хуліан Альварес та Олександр Сьорлот, відповідно у нападі. Ось такий стартовий склад мадридського гранда. Ну а тепер давайте перейдемо до Еспаньйол. Стартова розстановка 5-3-2, Гарсія в воротах, Комбола, Калеро, Ель Хіалі. Хілялі, перепрошую. Захисники, Техеро, Ромеро по флангах, Агуадо, Грегера, Краул, півзахисники, Пуадро та Веліс у нападі. Ось така стартова розстановка в Еспаньйола. Ну а тепер давайте по матчу. Давайте по матчу. Атлетико Мадрид розпочав доволі таки потужно, підопічні Дієго Сімеоне. Вдалося в перші взагалі хвилин 15 Атлетико Мадрид повністю контролював перебіг подій, були хороші моменти, дуже хороші були моменти, гольові шанси були, але мадридській команді не вдалося забити. Мені дуже сильно сподобався Родріго де Пауль. Ось Родріго де Пауль, він, напевно, навіть один з найкращих футболістів, тільки в Атлетико Мадрид взагалі сьогоднішнього поєдинку. Він постійно продвигав м'яч, постійно створював моменти. Ось, Атлетико були шанси, Атлетико Мадрид ну, просто зобов'язаний був забивати. Але Атлетико Мадрид трішки не пощастило, мадридська команда не забила. Справедливості раді в Еспаньола також був шанс, десь приблизно на хвилині так 30 був супер шанс в Еспаньола для того, щоб забити, але якщо я не помиляюсь, то не вдалося забити саме Агуадо, який замикав простріл, пробив повз ворота. Ось це, напевно, був найкращий шанс для Еспаньола. В цілому Атлетико Мадрид дуже багато мав моментів, і Атлетико таки, ну нарешті таки забив на 51-й хвилині, але, мої любі друзі, як ви вже прекрасно зрозуміли, гол не буде зараховано. А чому не буде гол зараховано? А тому що Рікельмі. Тому що Рікельмі був в мінімальному положенні поза грою, мої любі друзі. І тому гол усього хлопці відмінили, мої любі друзі.
До речі, хочу сказати, Антуан Грізман, Барріос, Кореа, Маркос Лоренте та Мандаван вийшли в Атлетико Мадрид, і вони підсилили гру. Особливо Антуан Грізман дав більш динаміки, француз. Ось, але забити таки не вдалося. Ну, до речі, в Еспаньола Гомеш, Ласана, Ліван, Кедіра, Каррерас. Ось. Вийдуть в Еспаньола. Ось. Ну, все, до речі, головний тренер Еспаньола і його команда сьогодні показала характер. Це, до речі, гол Атлетико Мадрид. Вже хлопці навіть вже відсвяткували взяття воріт. До речі, це, напевно, Барріос тоді забивав на 57-й хвилині. Да, це був Барріос, не Рікельме, а Барріос. Там Кокі пробивав, але Барріос добив м'яч з ближньої відстані, да, ось, вдалося таки забити, але гол не зарахують. Ось, Антуан Грізман мав шанс. Ось, ну, Еспаньол витримав натиск Атлетіко. Це був і справді натиск на ворота Еспаньола. 25 ударів по воротах нанесли представники з Мадрида. 8 ударів в Еспаньола, 7-1 за ударами в площину, 63-37 контроль м'яча, поточні передачі, вище був Атлетико Мадрид з кутовими. Ну і показова статистика даного двобою: 6 гольових моментів мали підопічні Дієго Сімеоне. І всі 6 гольових нагод підопічні Дієго Сімеоне не реалізували. Фантастика, просто якась неймовірна фантастика, як Атлетико Мадрид не забив. Да, в Еспаньола був один момент був в Еспаньола, один вони упустили, я так розумію, це якраз момент був в першому таймі, про який я вам казав. Ось, але в Атлетіко Мадрид було їх 6, 6-1 за гольовими шансами, і 6 гольових нагод упустив Атлетико, там неймовірні були шанси. Але Атлетіко Мадрид, я не знаю, якесь прокляття, таке відчуття. Якесь було сьогодні на Атлетіко Мадрид, тому що просто якимось неймовірним дивом. Да, один м'яч таки забили, який не зарахували через офсайд, але я ж кажу, в цілому Атлетіко Мадрид такі шанси мав, але якимось дивом команда Дієго Сімеоне не забила. Да, з 25 ударів лише 7 в площину, тобто там майже кожен третій удар, то навіть майже кожен четвертий навіть удар був в площину. Атлетіко Мадрид не так то і часто сьогодні пробивав в площину, але які ж шанси мала підопічні Дієго Сімеоне.
Якісь супершанси мали підопічні Дієго Сімеоне, я ж кажу, якесь прокляття. Таке відчуття було на Атлетико Мадрид. 594 передачі виповнили підопічні Дієго Сімеоне, з них 522 передачі точні. Ну і точність передач складає 87% при 63% контролі м'яча. 362 передачі в Еспаньолу, 289 передач точні, 79% точність передач при 37% при 37% володіння, да? Ось. Ну і по офсайдах також Атлетіко Мадрид дуже багато офсайдів мав, також 6, в Еспаньола справедливості раді 0 офсайдів. Атлетіко Мадрид ще в каркас воріт, до речі, влучав. Ось подивіться, з 25 ударів 7 ударів в площину, 10 повз ворота, 1 каркас воріт і 8 ударів заблоковані. У Еспаньола, ну, 8 ударів, 1 удар в площину, 7 повз ворота. По відборах краще був, до речі, Еспаньол, 10 відборів успішних, 76% їхня успішність, Атлетіко лише 7,70% їхня успішність. 7 сейвів зробив воротар Еспаньола, ще показова статистика, 1 сейв від Яна Облака. 43 винеси м'яча в Еспаньола, 14 в Атлетіко Мадрид. Перехопленням 5-6. Ми порушили правила більше футболістів Еспаньола, 9 порушень правил, 2 жовті картки, в Атлетіко Мадрид 6 порушень лише правил, 0 попереджень. Ну що ж, Еспаньол, да, Атлетіко Мадрид по очікуваним голам, по грі. Ну, сьогодні Атлетіко переграв Еспаньол, Атлетіко Мадрид, ну просто зобов'язаний був забивати. Ось, але браво Еспаньол, браво всьому тренеру, мої любі друзі. Браво всьому тренеру Еспаньола. Еспаньол це не команда, яка показала характер, мої любі друзі. Підопічні Гонсалеса сьогодні показали просто якийсь неймовірний характер і своїм бажанням, своєю силою волею Еспаньол, напевно, на це очко заслужив. Де Атлетіко Мадрид стільки шансів не реалізував. Але Еспаньол своїм бажанням, в першу чергу бажанням та самовіддачею на цей заліковий бал каталонська команда, я думаю, заслужила, мої любі друзі. Я думаю, що команда заслужила. А найкращий футболіст матчу це, звичайно, що Гарсія. Тому що, щоб не сейви би Гарсії, з великою долею ймовірності цього залікового балу просто-напросто не було би. Тому я ставлю Гарсію на першу позицію, хоча тут Хуліан Альварес, оцінка в нього вища, але я би поставив би Гарсію би як на першу позицію, тому що Гарсія, на мою суб'єктивну точку зору, все-таки має бути найкращим. Тому я ставлю Гарсію найкращим футболістом даного поєдинку. До речі, друзі, кого ви б обрали б найкращого футболіста цього матчу?
Пишіть в коментарях. Ну, до речі, Антуан Грізман непогано вийшов. Ось, якщо б Атлетіко Мадрид би переміг би, я би, напевно, сказав би, що Антуан Грізман. А так, <laughs> нічия і завдяки, звичайно, що Гарсії, тому, звичайно, що воротар Еспаньола, на мою суб'єктивну точку зору, буде найкращим футболістом даного поєдинку. Підопічні Дієго Сімеоне, ну, втрачають бали. Атлетіко Мадрид був фаворитом перед цим поєдинком, да? Ось. В будь-якому випадку Атлетіко Мадрид 5 балів у пасиві, 2 нічиї, одна перемога в підопічних Чоло Дієго Сімеоне. Ось. Ну, а Еспаньол здобуває свій перший заліковий бал в іспанській Ла Лізі і проти мадридського Атлетико на Ванда Метрополітано. Еспаньол бравісімо. Атлетико Мадрид також бравісімо, але Еспаньол сьогодні справді показала команда характер. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам всього найкращого. Хочу побажати також Атлетико Мадрид всього самого найкращого. Атлетико Мадрид бравісімо. Команда награла сьогодні на перемогу, звичайно, що дуже багато було моментів, але не скажеш, що Еспаньол, да, не заслужив на цей бал. Ну, не скажеш, кажу, своєю самовіддачею каталонська команда заслужила на цей бал, ось, тому якось так. Друзі, бажаю Еспаньолу та Атлетико всього найкращого. Вам також, друзі, бажаю всього найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.